Доброго дня, друзі! З вами компанія MTZ Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів МТЗ, граблів ворошилок Сонечко та роторної косарки Wirax. У нас зараз діє акція на ось такі неонові вивіски UMZ, Т-150, Т-40, Т-250, ХТЗ. Вони коштують по 400 гривень. Ось весь вибір. Так вони виглядають, вони є в трьох кольорах: синій, червоний та зелений. Та також по 75 гривень отакі вимпіли. Дуже вигідна пропозиція. Телефонуйте нам по номеру телефона, наші менеджери вам все підкажуть. Переходьте на наш сайт mtz.com.ua. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з ПДВ на рахунок ФОП, грошовим переказом через Нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. В нас є все. Гарного дня, до побачення.